Często jest tak, że na przykład wyjeżdżacie gdzieś na wakacje i wiecie, że nie będziecie mieli internetu w drodze, a chcielibyście coś pooglądać i wtedy zastanawiać się nad tym, a czy można filmik z YouTube. Powiem Wam tak można i w dzisiejszym filmiku pokażę Wam jak to zrobić. Przetestujemy to, pobierzemy, odcinek bez internetu, jak to działa, zobaczymy. Witam Was na kanale i zaczynamy. Одразу повім, що не будемо побирати свої ж фільміку з YouTube Studio, як показуємо ніякі ютубери. Хоч і отож YouTube Studio – це наженжі для творців, де можеш побрати свої ж фільміки, які вчасні заладувалися на YouTube. А то без сенсу по цьому побирати свої ж фільміки. В дешайшим фільміку покажу вам, як побрати фільміки інших творців, чилі каналу, які оглядаєте з YouTube, щоб можна було відбирати такі фільміки без інтернету. Входимо до аплікації YouTube і наступні в вишуківарці впишемо якийсь круткий фільмік, наприклад, впише Car, чи з англійського «самоход», і клікне «вишукай». Наступні в фільтрах вибіжемо, щоб фільмік був круткий, Поніваш, щоб попросту то шибче залодувало ще і не трачили ж ми часу. Тут і час вибираємо пониже 4 хвилин і вибираємо застосуй. І зараз знайдемо якийсь круткий фільмік, який покаже вам, як можна пообрати. То є 2 хвилини, 3 хвилини, може щось крутше. No dobra, niech będzie ten filmik, który miał 2 minuty. Wybieramy ten filmik. I teraz, jak wybierzecie filmik, tutaj przesuwamy w lewo i widzimy taki przycisk, będzie Pobierz. Klikamy Pobierz. Następnie wybieramy jakość, z jaką chcemy pobrać ten filmik. Możemy wybrać Full HD, wysoka, średnia lub niska. Jeżeli macie dużo pamięci, może nawet wybrać Full HD. Następnie tutaj wybieramy Pobierz i czekamy, zanim filmik zaladuje się. За хвіло достанемо повідомлення о тим, що фільмік зостав побраний, і тараз можемо його обійти без інтернету. Інтернет мобільний вилончений, як бачите, так само вилончаємо Wi-Fi, щоб на телефоні в не було інтернету. І тараз вийдемо до YouTube і спробуємо відтворити той фільм, який перед хвілом побрали. Отвіраємо YouTube. Зараз вам покаже, що власне інтернету нема. Як клікнемо головно, то бачимо, що YouTube ладує ще, чи інтернету нема, але одразу показуємо ще фільміки, які побрали. Клікаємо на своє здіньте профілове. І тут і бенджі ваше побране. І тут бачимо той фільм, який побрали. Зараз клікнемо на нього. І бачимо, що фільм відтважає, бо він є побраний. Можемо його обійжити цілковіче. Чили все складає, можемо в такий спосіб оглядати фільміки, брати ці фільміки з собою на вакація і без інтернету відтважати такі фільміки в Ютубі. Але такий притиск буде діяти, якщо не маєте YouTube Premium. Якщо не маєте YouTube Premium, то з'явиться вам оферта закупу YouTube Premium. Але не спішіше виланчити ланчите цей фільм, який мислите, то це ж дороге закуп цього YouTube Premium. Поніваж далі в цьому фільмі покаже вам то, о чим мало хто вє, що YouTube Premium можна мати тільки за 5 злотих. Чили за 5 злотих в огляді мати реклам в фільміках, побирайте фільміки, кіде хочете і так далі. Закуп YouTube Premium коштує 29 злот. Як, наприклад, під фільміком навіть в втиснете «Побіж», то з'явиться вам оферта і можна легко його купити. Але далі, як купили ми YouTube Premium за 29 злот, то клікаємо на наше з'єднання профілове, з'їжджаємо трошечки нижче і тут буде «Закупи і субскрипції». Вибираємо це. Наступні тут буде «Закуп нашого YouTube Premium». Клікаємо. І є уставіння у доступняня членком родини. Мало хто о тим вє, але YouTube Premium ежелі купили ще, то можна ten YouTube Premium пошежити на 5 ще осіб. Чилі 6 осіб разом з вами бендом користувать з YouTube Premium за всіх його функцій, тільки за 29 злот. Чилі виходже на єдної особи 5 злот. Мій вен це п'ять злот. I jeżeli macie na przykład rodziny, to po prostu możecie razem wykupić ten YouTube Premium i mieć go tylko za 5 zł. Bez reklam, pobieranie filmiku, również można odważyć YouTube w tle itd. To wszystko, czym chciałem z Wami podzielić się w dzisiejszym filmiku. Jeżeli był dla Was przydatny, zostawcie lajka, dajcie sub i dzięki za oglądanie.